Приготуйтеся, адже світ стоїть на порозі глобального катаклізму, і ви навіть не уявляєте, що може стати детонатором цієї катастрофи. У той час, як ви спокійно займаєтеся своїми справами, Іран може ухвалити рішення, яке змінить усе, і не на краще. Ми говоримо про повне перекриття Ормузької протоки, критично важливого каналу, через який проходить левова частка світової нафти. Чим це обернеться? Енергетичний шок, який знесе економіки одних країн і неймовірно збагатить інші. Хто виграє від цього божевілля, а хто опиниться на колінах? Відповідь вас шокує. І так, Путін знову в грі, а Китай може розв'язати власну маленьку війну. Останні події на Близькому Сході привернули увагу до Ормузької протоки, одного з найважливіших морських шляхів у світі для транспортування енергоносіїв. Після повідомлень про атаки на ядерні об'єкти Ірану, парламент цієї країни одноголосно проголосував за її закриття. Це рішення, якщо воно буде остаточно ухвалене Радою національної безпеки Ірану, може спровокувати справжній енергетичний шок і мати непередбачувані наслідки для світової економіки. Чому ж саме ця протока є настільки критичною? Через неї проходить до 20% світового обсягу нафти. Її перекриття неминуче призведе до різкого зростання цін на нафту, що спричинить ланцюгову реакцію по всьому світу. Але, як і в будь-якій кризі, будуть ті, хто програє, і ті, хто зможе скористатися ситуацією. Серед потенційних переможців одразу спадає на думку Російська Федерація. Значне підвищення цін на нафту – це манна небесна для російського бюджету. Це дасть змогу Кремлю фінансувати військові амбіції, продовжувати війну проти України та прискорювати розвиток військово-промислового комплексу. У такій ситуації пропозиції про перемир'я з боку США стануть абсолютно неактуальними для російського керівництва, а їхні геополітичні апетити зростатимуть пропорційно до ціни на паливо. Іншим неочікуваним бенефіціаром можуть стати Сполучені Штати Америки. Попри заяви про самогубний характер такого кроку для Ірану, зростання цін на нафту може принести величезні прибутки до американського бюджету. Це, у свою чергу, здатне покращити шанси республіканців на довиборах до Конгресу. З цього погляду, ескалація конфлікту з Іраном може бути вигідною для певних політичних сил, прагнучих спровокувати енергетичну кризу 21 століття. А хто ж тоді постраждає найбільше? Натомість головним лузером у цій ситуації стане Китайська Народна Республіка. Збільшення цін на нафту поставить Китай у ще більшу енергетичну залежність від Росії та потенційно від США, спровокувавши нову економічну кризу. Це може серйозно підірвати авторитет лідера КНР Сі Цзіньпіна, який вже мав проблеми з подоланням попередніх кризових явищ. Серйозні проблеми чекають і на європейські країни. Зростання цін на енергоносії може поставити під загрозу навіть програму переозброєння Європи на тлі очікуваної російської агресії. Кожен наступний місяць війни в Україні за умови зростання цін на нафту лише збільшуватиме шанси Росії на агресивні дії, оскільки вона насолоджуватиметься наслідками енергетичної кризи для Європи. Держави Перської затоки, такі як Саудівська Аравія, опиняться у суперечливій ситуації. З одного боку, вони можуть отримати вигоду від зростання цін на нафту, але з іншого, Ризикують втратити найважливіший маршрут для експорту власної нафти. Таким чином, інтереси різних країн у цій ситуації прямо протилежні. Пекін, ймовірно, поставить питання іранському керівництву, чому воно карає Китай, створюючи при цьому можливості для США та Росії. Китай, без сумніву, буде на боці тих, хто вимагатиме від Ірану відмовитися від таких радикальних кроків. Водночас Росія, ймовірно, робитиме все можливе для посилення ескалації на Близькому Сході, прагнучи створити для себе вигідні економічні умови на майбутні роки конфронтації з Європою. Якщо блокада Ормузької протоки дійсно буде реалізована, Китай може навіть замислитися про власну маленьку переможну війну, щоб зменшити наслідки економічної кризи. Це ще більше наближає нас до Третьої світової війни, яка, схоже, вже є на порядку денному світової історії. США, безумовно, пропонують Тегерану припинити ескалацію та повернутися до столу переговорів щодо ядерної програми та стабілізації регіону. Однак наразі немає ознак того, що іранські лідери готові йти на компроміс і відмовитися від збагачення урану. Багато що може вирішитися вже найближчим часом, коли міністр закордонних справ Ірану зустрінеться з президентом Росії Володимиром Путіним. Очевидно, що російський диктатор заохочуватиме Іран дотримуватися жорсткої позиції, адже високі ціни на нафту відповідають інтересам Кремля, який прагне продовжувати війну в Україні. Більше того, Путін може навіть обмірковувати варіант передачі Ірану ядерної зброї, щоб потім видати її за іранське виробництво для удару по Ізраїлю. Це було б вершиною підлості, що призведе до непередбачуваних, хоча, можливо, і передбачуваних наслідків тієї самої Третьої світової війни. Сподіваюся, цей аналіз допоміг вам краще зрозуміти складну геополітичну ситуацію навколо Ормузької протоки та її потенційні наслідки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найважливіших новин та глибоких роздумів. Не забувайте ділитися своїми думками у коментарях. Ваша думка важлива.